Вітання всім глядачам ютуб-каналу «Фабрика новин». Мене звати Катерина Федотенко і мій гість сьогодні – це Сергій Грабський, військовий експерт і полковник запасу Збройних сил України. Пане Сергію, вітаю вас.
Мої вітання, студія.
Давайте розпочнемо із характеристики і оцінки вашої того, що відбувається зараз на фронтах, тому що, як не крути, виникає таке відчуття, що так, основні бої точаться в Бахмуті та в Вугледарі, так, але все рівно відчуття того, що зараз така собі умовна тиша перед бурею. У вас є таке відчуття?
Окей, ви знаєте, є таке відчуття, власне, і треба розуміти, що це відчуття є об'єктивним, тому що на сьогоднішній день ми спостерігаємо просто велике зосередження військ противника на окремих напрямках. Звісно, не йдеться про те, що вони повторять, незважаючи на оголошену кількість військ, яка перевищує ту кількість, яка була задіяна у минулій фазі, тобто на початку агресії, їх більше. За даними Головного управління розвідки йдеться приблизно про більш ніж триста тисяч особового складу, ну, відповідної техніки. Але, знаєте, є усвідомлення того, що ця кількість військ, вона неспроможна виконувати ті завдання, об'єктивно неспроможна виконувати завдання по масовому вторгненню, тобто по повтору тої ситуації, яка вже була на двадцять четверте лютого. Тому так, разом з тими боями, які точаться на Донецькому напрямку, якщо можна так говорити, ми відчуваємо певне на збільшення напруженості на Луганському напрямку. Ми бачимо певні рухи противника на Запорізькому напрямку. Ну, на щастя, ми не бачимо серйозних зосереджень військ противника на Білоруському напрямку, там навіть кількість військ зменшилася. І таким чином ми можемо говорити про таку певну деескалацію, певну деескалацію на цьому напрямку, але абсолютно вірно, ми в очікуванні, власне, не тільки ми, весь світ в очікуванні а, якихось масштабних або дій, які претендують бути масштабними, я б сказав так. Коли і де це буде, ну, ми можемо робити тільки певні такі припущення, але говорити про те, що от відбудеться саме там, із того напрямку якісь активні дії, ну, буде ще зарано. Знов-таки, ми з вами базуємося тільки на відкритій інформації, яку можна поширювати. Що стосується закритих джерел, інформація може бути різною, інформація може змінюватися кожний день. І то, що ми з вами визначили, наприклад, на вечір сьогоднішнього дня, не означає, що на завтрашній вечір ситуація не поміняється. Але загалом я можу підтвердити те, що напруження наростає, і ми усвідомлюємо, що через певний час, знов-таки незрозуміло, чи це буде тиждень, чи це буде два, чи місяць, ми будемо свідками якихось серйозних подій на фронті.
Наскільки масштабними можуть бути ці дії, що зараз може собі дозволити Російська Федерація? Адже ви справедливо відзначили, що за даними української розвідки зараз безпосередньо в Україні воюють триста двадцять шість тисяч російських військових. Скільки вони ще можуть докинути, аби е, досягнути більшого рівня ескалації?
Ви знаєте, так само дуже цікаве питання, тому що йдеться тут вже, ми ж все-таки живемо з вами в двадцять першому столітті, і йдеться не про те, що скільки людей вони можуть підкинути. Це не війна двадцятого століття, де маса військ гарантовано вирішувала задачі застосування тих військ. Йдеться про інтелектуальну війну, війну економіки, війну логістики, війну розвідок в тому числі. І тому так, зосередити то війська можна, а як їх ефективно використати, як уникнути серйозних втрат при проведенні якихось операцій, це вже поняття трошки іншого масштабу. Тому, розвиваючи цю тему, я можу сказати, ну, власне, роз, розширити те, про що я вже заявляв. А саме, не йдеться про те, що противник буде спроможний зосередити на всіх напрямках кількість військ, яка дозволить йому думати, що він зможе провести масштабні наступальні операції і в один кидок вирішить долю України. Зараз про те не йдеться, тому що і ми відмобілізовані, ми готові, ми проводимо детальну розвідку, ми бачимо і спостерігаємо переміщення противника, де можемо, наносимо удари, тому що, знаєте, попри те, що в медійній сфері не дуже часто звучить інформація про ураження якихось військових об'єктів на окупованій території, і не, і не тільки, така війна продовжується. Така війна продовжується, і це так само є фактор того, чому не можна от гарантовано сказати, що, наприклад, наступ Російської Федерації відбудеться десь через два-три тижні. Тому що цей вплив на противника, він примушує його вживати додаткових заходів, примушує реагувати і досить нервово реагувати, перекидати з одного напрямку на інший війська для того, щоб убезпечити бодай якусь присутність військ. Щодо потенційних напрямків, якщо можна так говорити, зокрема, ми говоримо про Луганський, Донецький, ну і, власне, Запорізький напрямок, як такі, які вже створені. І якщо говорити саме про ці напрямки, де ми можемо краще проаналізувати дії противника, ну, відповідно, з точки зору зосередження і концентрації ресурсів, ми бачимо і доцільності ведення бойових дій, найбільш таким реальним виглядає Луганський напрямок, де противник продовжує зосередження військ на напрямку Старобільськ-Сватове з можливим, з можливою спробою прориву у напрямку на Херсон, на, вибачте, на Харківську область, на Куп'янськ, можливо, з розворотом на південь в сторону Ізюму. І це виглядає об'єктивним з точки зору того, що таким чином, вкупі з фронтальними атаками на Донецькому напрямку, де вони сковують наші підрозділи, і з, з намаганням прорватися з півдня, противник перше виконає, як вони собі планують, я так просто роблю таке припущення, вийдуть на межі, на кордони Донецької області, про що вони неодноразово заявляли, власне, з відбиттям українських підрозділів від меж і кордонів Луганської області, і в ідеалі вони зможуть оточити угрупування військ, яке діє, українських військ, яке діє на Донбасі.
Мгм.
Це, знаєте, такий стратегічний задум, який, ну, може виглядати найбільш таким доцільним. І на підтвердження цього задуму я можу назвати наступне, що противник, як я казав, зосереджує досить значні ударні угрупування на Сватівському напрямку, в районі Сватового. Вони розгортають другий ешелон в районі Ровеньків Російської Федерації, в районі Старобільська і туди на Новий Айдар. І вони намагаються сконцентрувати певну кількість військ в районі Маріуполя, щоб звідтам посилити угрупування військ, яке атакує наші позиції в районі Вугледару на цей час. Таким чином, цей напрямок розглядається як, ну, такий досить загрозливий, і такий порядок проведення операції, ну, можна припустити на сьогоднішній момент. Що стосується Запорізького напрямку, там ситуація трошки інша, тому що постійний вплив вогневих засобів українських збройних сил по позиціях противника на Південному фронті, як ми його називаємо часто, воно, він просто унеможливлює спроможність противника зібрати достатньо сил та засобів, щоб здійснити такий самий важливий стратегічний кидок до Запоріжжя. Запоріжжя для них є стратегічною ціллю. Чому? Та тому, що це є найближчий пункт, з якого можна спробувати переправляти війська на правий берег. Адже ми вже розуміємо, що в районі Херсона вони вже не зможуть досягнути раптовості в своїх діях, ну і не мають достатньої, достатньо сил та засобів, щоб забезпечити надійне перегрупування і форсування Дніпра на правий берег. Але, але знов-таки, виходячи з того, що там є певні проблеми з логістикою, певні проблеми з забезпеченням ресурсами, цей напрямок, ну, може розглядатися як варіант, але не основний. А вкупі, підсумовуючи, можна сказати, що противник буде пробувати нанести удари на якомусь окремому напрямку, але говорити про те, що він за тих обставин, які зараз склалися, буде спроможний атакувати з усіх напрямків, я б не став.
Але тим не менше зараз найгарячішою точкою на фронті є, дехто, до речі, каже, що не так Бахмут, як Вугледар. Чи справедливе це твердження, на вашу думку? І чому так?
Ви знаєте, і та, і так, і ні. І так, і ні. Якщо міряти, як то кажуть, температуру і виходячи із таких параметрів, як кількість військ, інтенсивність бойових дій, кількість озброєння і бойової техніки, ну, безперечно, Бахмутський напрямок, або, я б сказав, ширше Донецький напрямок, тому що, ну, не можна зараз розділяти Бахмут, Авдіївку і Мар'їнку, хоча Мар'їнка вже ближче до Вугледару. Тут взагалі дуже важко, знаєте, сегментувати ці напрямки, тому що вони є взаємопов'язані. Так от, якщо міряти кількістю військ і інтенсивністю бойових дій, то, безперечно, Бахмутський напрямок виглядає таким більш напруженим на сьогоднішній день. Але якщо міряти з позиції перспективності ведення бойових дій, ну, я б сказав так, що Вугледарський напрямок для противника має бути, ну, вибачте, я завжди уникаю такого формулювання, якби я був на їх місці. Це неправильно, це тільки припущення, але можна припустити, що з точки зору перспектив розвитку ситуації, перспектив завдань, які, які вони можуть виконати і чого досягнути, Вугледарський напрямок виглядає більш доцільним, тому що з проривом в районі Вугледара вони вирішують, ну, силу-силенну задач. А саме, відкидають війська українські від так званого сухопутного коридора, забезпечивши таким чином стале забезпечення південного угрупування військ. Вони захоплюють в районі Курахова енергогенеруючі підприємства. Вони створюють передумови прориву в район Покровського, а це вже фактично вихід на Дніпропетровську область. Таким чином створюються передумови, за яких противник, ну, отримує певні перспективи і може розвинути цей наступ. Тому що боротьба в районі Бахмута, ну, вона, крім виснажливих атак, які ведуть до серйозних втрат противника, не дає особливих перспектив йому. Єдине, на що може противник сподіватися, що такими відчайдушними, ну і, вибачте за таке невійськовий епітет, безглуздими діями вони приковують до цього напрямку велику кількість українських військ. І тут, з огляду на те, про що ми вже говорили, тобто з вірогідності створення такого проривного, проривного наступу в районі Сватова і з одночасним ударом з району Вугледара, вони можуть, ну, намагатися створити умови, за яких наші війська будуть оточені. Тому що штурмувати в лоб ці позиції, ну, вибачте, якщо в районі Авдіївки за одинадцять місяців вже навіть більше вони не досягли жодної переваги. Якщо вони від Первомайська до Бахмута п'ятдесят кілометрів ідуть більше, ніж одинадцять місяців, ну про яку ефективність бойових дій можна говорити взагалі?
Кирило Буданов, очільник української розвідки, в одному з інтерв'ю, ми, до речі, вже цитували одну з тез його з цього інтерв'ю, сказав про те, що ми повинні зробити все для повернення Криму до літа. Чому до літа, на вашу думку, і наскільки питання повернення Криму, звільнення Криму від російських окупантів може постати раніше, аніж військове звільнення Донеччини та Луганщини?
Ну, ви знаєте, для мене, наприклад, немає жодних сумнівів, що ми можемо, технічно можемо і спроможні визволити Крим ще до визволення Донбасу. І, власне, на сьогоднішній день ситуація виглядає так, що Крим є більш перспективною і досяжною ціллю для Сил оборони України, аніж Донбас. І знаєте чому? Ну, власне, як противнику важко просуватися в Донецькій області, з огляду на те, що бої ведуться в місцях щільної міської забудови, так само і нам буде важко пробиватися через всі ці місця щільної міської забудови. Тобто тут дзеркальний принцип працює на всі сто відсотків. Натомість, якщо ми говоримо про кримський напрямок, то тут ситуація виглядає більш перспективно, адже противник фізично не може забезпечити повноцінне прикриття своїх позицій у Херсонській області. І я маю на увазі лівобережну Херсонщину. І з, вкупі з фронтальним наступом в районі Мелітополя і визволенням Мелітополя фактично руйнується весь південний фронт противника, розривається так званий сухопутний коридор. А з виходом до узбережжя Азовського моря під вогневий контроль е, Сил оборони України стають і Кримський міст, і багато військових об'єктів на території Криму, що практично виключає можливість їхньої оборони. Крим ніколи, ніколи в, в історичній перспективі не був спроможний оборонятися як окремий операційний напрямок. У всіх війнах Крим штурмували війська з континенту і штурмували успішно. Це стосується і двадцятого, і сорок першого, і сорок четвертого років. Таким чином, операція проти, ну, в Криму виглядає і може бути розглянута як одна з найбільш доцільних. Тим більше, що це дає нам просто колосальні перспективи з огляду на те, що відганяючи противника від кримських портів і фактично блокуючи його в районі дуже обмеженого використання в районі північно-кавказьких портів, ми розширюємо можливості нашого так званого зернового коридору, ми розширюємо можливості нашої морської торгівлі і створюємо передумови для розвитку саме нашого флоту. Тому що, вибачте, при всій повазі, я розумію, що наші Колеги, наші дипломати, наші політики і громадські діячі мріють про те, щоб ми створили потужний флот, але без кримських портів розглядати, серйозно розглядати питання Чорноморського флоту України як дійсно операбельного флоту, який спроможний виконувати такі завдання, ну, безглуздо, пробачте. Таким чином, з усіх боків, з усіх напрямків Крим може бути розглянутий як дуже серйозний приз для України. Ну і, скажімо так, що задача визволення нашої рідної землі, вона ніколи не відмінялася. Знов таки, спираючись на можливості противника, оцінюючи, вірніше, можливості противника щодо утримання Криму, ну, будемо свідомі того, що взявши під вогневий контроль Кримський міст, взявши під вогневий контроль більшість об'єктів і портів Криму, ми фактично виключаємо можливість забезпечення угрупування противника, який діє там. І, вибачте, дозвольте мені повернутися знову до історичного прикладу сорок четвертого року. По факту ми маємо ситуацію заблокованого угрупування німців на тому напрямку, які, ну, м'яко кажучи, не дуже сильно чинили опір, коли почалося просування радянських військ в Криму навесні сорок четвертого року. Ситуація виглядає приблизно так же, і, знаєте, навіть в деталях визвольні, визвольні підрозділи української армії воюють проти нацистів, тільки іншого кольору.
Чому, на вашу думку, все ж ставлять часові рамки у вигляді, як сказав пан Буданов, до літа, саме важливо?
Ви знаєте, з цим складно, з цим складно. Я, чесно кажучи, не можу зрозуміти, чому так нагально ми намагаємося вписатися в ті часові рамки. Тому що, ну, будемо об'єктивні, ми отримуємо техніку постійно. Але якщо ми візьмемо як індикатор або таку відправну точку постачання саме важкої західної техніки, ну, повірте мені, для цього потрібно буде в будь-якому випадку два-три, можливо, до чотирьох місяців для того, щоб її отримати, освоїти, обкатати в якихось локальних е, бойових діях, е, створити алгоритм її використання або вписати її в наші тактичні нормативи і застосувати. Плюс треба розуміти, такі масштабні операції потребують не тільки сухопутного компоненту, а в тому числі і повітряного компоненту. А питання забезпечення нас додатковими засобами авіації, ну, воно поки що, знаєте, в такій теоретичній площині. І маючи вже досвід переговорів або спостереження переговорів наших можновладців з нашими союзниками, я маю певні сумніви щодо того, що в найближчий місяць-два ми отримаємо, реально отримаємо ті літаки. А без них прикрити атакуючі колони військ, відбиваючи атаки противника, який використовує досить розгалуджену аеродромну базу в Криму, ну, буде достатньо складно. Тому, виходячи навіть з цих показників, для мене є, ну, певною загадкою, з яких нормативів виходив генерал Буданов, оголошуючи необхідність визволення Криму до літа.
Будемо сподіватися, що генерал Буданов знає більше, я переконана в тому, що він знає більше, і що ми отримаємо якісь неочікувані позитивні новини. Але, зрештою, так само хочеться поговорити і про поставки цих танків, і про ймовірність передачі нам винищувачів. Спершу про танки. Міністр закордонних справ України пан Кулеба сказав, що у першій хвилі Україна отримає від союзників від ста двадцяти до ста сорока сучасних західних танків. Я правильно розумію, це все може відбутися упродовж найближчих одного-двох місяців. І е, що нам дозволять зробити на фронті ці сто двадцять сто сорок сучасних танків?
Ну, а ці сто двадцять сто сорок сучасних танків, якщо ми дійсно їх отримаємо, у значній мірі посилять наш ударний потенціал. Перш за все, це посилить нашу стійкість у відбиття, у відбитті наступу противника можливого. Тому дійсно хочеться побачити саме західні, підкреслюю, саме західні танки в наших бойових порядках, тому що вони є більш потужними і, власне, вони розроблялися для такої концепції ведення операцій. Стримування противника, який наступає, нанесення йому максимального ураження і перехід в контрнаступ. Саме тому вони важчі, вони краще захищені і вони розраховані на те, щоб протистояти не одній одиниці, тобто не один на один, а у співвідношенні один до трьох, один до п'яти танків ворога. Тому що ми, ну, <laughs> будемо об'єктивні, ми ніколи не досягнемо так званого е, кількісного паритету з противником, тому що противник спирається на саме кількість танків, яка зберіглася з часів Радянського Союзу. А, крім того, такі танки на окремих напрямках, там, де противник, наприклад, не створив такої потужної оборони, ну, йдеться знов-таки про Мелітопольський напрямок, вони дозволять нам е, забезпечити певну перевагу в силах та засобах для того, щоб прорватися до Мелітополя, прорватися до узбережжя Азовського моря. А, хоча, знаєте, ну, танки – це все ж таки зброя двадцятого століття, є певні нюанси у їх використанні щодо їх захищеності, їх приховані, прихованому використанні і так далі, і тому подібне. Але як ударна сила або як сила стримування, вони для нас є вкрай необхідними. Знов-таки, якщо загалом говорити, для нас, власне, люба техніка, яка для, поступає на забезпечення Сил оборони України, є надзвичайно важливою і необхідною.
Про зберігання винищувачів еф шістнадцять, наприклад, або інших, які можуть нам надати. Тому що насправді досить активно зараз ведуться перемовини щодо цих винищувачів, і міністр оборони Резніков Олексій їздить до Франції. Зараз сьогодні він, здається, поїхав обговорювати це питання, тому що Франція натякнула, що можуть нам надати ці винищувачі. Чи готова українська інфраструктура до, до захисту цих винищувачів так само? Чи є у нас вся необхідна база, там, я не знаю, аеродроми захищені з якимись бетонними укриттями задля того, аби жодна російська ракета умовна не долетіла і не знищила таку важливу техніку?
Скажімо так, укриття технічно потенційно є. Чи готова наша інфраструктура? Ні, однозначно не готова. Робота ведеться, але ця робота вимагає просто колосальних зусиль і напруження всіх наших ресурсів. Тому що, ну, треба розуміти, вся наша інфраструктура створювалася під задачі використання саме радянської техніки. Ну, і було б дивно, якби наша інфраструктура була створена під потреби західної техніки. То, що можна було сказати, що, що Радянський Союз збирався здавати Україну і робив такий подарунок, звісно, ні. Тому роботи дуже багато. Зберегти ці машини ми можемо спробувати, а от говорити про їх якісну експлуатацію я поки що волів дуже-дуже обережно. Тому що, ну, весь комплекс заходів, які мають бути зроблені для того, щоб забезпечити цю експлуатацію, ще раз кажу, це ну, просто колосальні витрати. Йдеться про мільярди доларів, тому що має бути створена відповідна аеродромна мережа, проведено і створено відповідне аеродромне технічне забезпечення, зброя, яка використовується на тих повітряних суднах, вона абсолютно інша і потребує додаткових зусиль для того, щоб її завести і правильно експлуатувати. Я вже мовчу про навігаційне обладнання, про систему управління, контролю і так далі, і тому подібне. Питань дуже і дуже багато. Вирішимо їх так, безумовно, але на це піде час. На це піде час, і ще раз кажу, ми можемо, в принципі, говорити про те, що наші льотчики або навчилися вже, або за деякими відомостями ще продовжують або закінчують навчання на різних типах західних літаків, але говорити про те, що ми готові комплексно їх використовувати, ну, я б ще не став. Мало того, я б звернув увагу на заяву наших голландських союзників, які заявили про те, що вони готові розглянути питання, коли Україна звернеться з таким питанням.
Мгм.
Тобто м'яч зараз на стороні України, і це наша задача бути готовими до їх експлуатації.
Пане Сергію, я дякую вам за цю розмову. Спасибі за час, який приділили нам, і за фахові коментарі.
Радий допомогти. Всього найкращого.
Завжди раді вам, друзі. Це був Сергій Грабський, військовий експерт і полковник запасу Збройних сил України. На цьому ми дякуємо і вам. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і прокоментувати його. Традиційно дякую за те, що ви з нами.